Простий Minecraft. Ну чого він не простий, бо всі знають, що майнкрафтери завжди починають, що добувають дерево. Але в мене челендж не добувати дуб, березу, акацію. Почти всі дерева, кроме вишні. Я її побачу. Чи мені просто можна тільки користуватися вишневою дерево. Не можна торкатися оце, де оці дерева. Бо якщо я його торкнувся, ну, типу, отак от, отак от, то я програв. Я вже програв. Надо захватити овечку. Фух, фух, вона програла. Так, головне не торкнуться дерево це. Це. Воно вишневий бу- Вишневий біом. Так. Оп. Оп, паркуром. Слава Богу, я. Ні! Фуй, блін. М. Вже злякався ж. Торкнувся. О, там сантиметра одного не хватало. Скільки я з руки, коротше. Добре, погнали на саму гору, щоб на наконець, наконець-то добути це довбане дерево. Вибач, вишня, ти гарна, але ти мені треба. Якби не, якби тебе не було би, я, напевно, не пройшов би цей. Ціль моя це добути а, діамант. Зараз мені треба добути вишню, вишню. Ну як так вийшло? Кстати, друзі, якщо вам. Я, чо, я не розумію, як ви. Ви такі. Ви та... Кстати, люди, які. с- Якщо ви ті самі найкращі люди, які подивились мої всі відео і не вирубили її на секу... на первих двадцять секунд, то я велике вам дякую. І не соромтесь, пишіть в коментарях, хто. Хто. Кого, хто мене дивиться. Я хочу подивитися, хто мене дивиться. Напишіть це в коментах.
Добре, я бачу, десь тут овечка бігала. А ось і ця красотка. Добре, мені треба добути первого камінчика. О, свинтус. Свинтуса теж замочив. Капець, скільки там вишень? Слава Богу. Хоч можна вишні добувати, бо я так подумав. Може вижити, що я не можу дерево торкатися. Все, типу. А потім такий, а як я ж буду виживати? Потім подумав, що можна тільки вишню, бо вона, ну, вона така рідкісна. Розумієте? М, така рідкісна, як... Як... Ем... Як сакура, чи як її на українській? А хто це тут заспавнився вже? Добре, добре, робимо свої базові інструменти. Nice. Nice. Старе фуфло. Старе фуфло з мене, а нове не мене. Іди отсюда. І якщо ви хочете дізнатися, що я отак от, мене чутно, як я роблю оце, а це чуєте? Думаю, чуєте в кожному відео. Це просто я граю на джойстики. А ви що, думали, що буде реклама? Ні, я, мені ніхто не платить за рекламу, так що не буде реклами. Напишіть в коментах, якщо хочете, щоб я ком рекламу якусь провів, то тоді хочете. Тоді можна. Напишіть реально в коментах, хто мене дивиться. Коровка, тобі не жить. Тун-тун-тун. Ам-ам-ам-ам. Так, іди отсюда, дуб вонючий. Я вже задовбався тебе добувати. Ти в кожному проходженні мені. Кстати, дивіться, друг. Бою у лузі червона калина похилилася. Добре, погнали. О, овечка. Пе-пі-пі. Емилай.
Добре, я вже голодать починаю. Потім поставимо пічку. Закинемо туди сонячника. А що соняш... Сонячник можна переплавити? Обидно. Овечка, ти мені. Добре, поки мене плавиться те. Я просто з'їв сира і не подумав. Який же ж я молодець. Да, ну так завжди всіх. Всіх так. е, Такий завжди розумний, господи. Да, я буваю сам себе трошки пере... перебільшую. А навіщо я скрафтив лопату? Ну, щоб отак було. Я завжди добуваю її руками. Ви, напевно, помітили. Всіх відео у мене я її добуваю руками. А тепер я не хочу її добувати руками. Це вже. Це вже це вже давно було. Тепер в мене є лопата. Почалась нова ера. Так що все, я буду з лопатою тепер ходити. Фу. А, вишневий біом. Коровка, привіт. Добре, скрафтимо ліжко. Жовте. О, приз! І лягаємо спати. Добре, це просто така ачівку дають. Це типу таке, як просто в Minecraft, тільки отака в мене жорстік. Мені цікаво, можна на цих пелюсточках рожевих? Так, де моє ліжко? Тепер я знаю, я буду жити тут. Добре, розчищаємо територію. Тун-тун-тун-тун.
Добре, проходив я спочатку. Ніфіга собі шахта. Завтра на неї схожу, мені надо. Чому завтра, бо скоро вже ніч, і вони мене можуть просто розкамбити-бомбать. Просто прибить. По-українськи вбити. Ну, якщо вам це. О, лягни спать. Та лягни спать. Кстати, друзі, якщо ви хочете, щоб я зробив відео не з Андрієм, а знаєте з ким? З Мішею. Це мій теж друг. Тільки він трошечки поганіше грає, ну трошечки. Ладно, він тільки він навіть не знає, що це така ігра. Що це за ігра така? Скажіть, прикольно. Мій друг не знає, що таке Minecraft. Ні, ну він знає, що це воно. Ви бачили, як я професіонально зробив? А щоб, а щоб е, не була та хата, як в мене в моїм хардкорі, в моєму виживанні, м, яке я вже, напевно, закинув. Та мені вже просто надоїло там грати. Кстати, друзі, якщо ви хочете, щоб я випустив, щоб я випустив продовження скайблока, то поставте лайк і підпишіться. Що ти тут робиш? Ого, бро, ти такий золотий. І з тебе не випав. Зарази.
Добре, підлогу робимо. Щоб не ходити, я ж тобі не вірю, я ж не в... Ми ж не корови якісь. Ну, ви не корова, я не корова тут вже. Ми ж не корови, це русачки корови. І не треба русачки писати мені, що е, типа, що ти такий собі блогер. Я знаю. Да, я, я сам собі сказав, що я такий собі блогер. Я знаю, що я такий собі блогер. Бо я тільки недавно створив його. Ви мене вже кажете, що я. Да, я не популярний, і що? І що з цього? Добре, мені треба хоч дах якийсь поки побудувати. Ні, ви, він поки такий. Не. Потім ви побачите той дах. Зробити дерев. Зробити дверця. Отак от. Можна зробити, дивіться, що. С- Мені трошки дерева не вистачить. М, Добре, я. Сам баритон.